Вже другий рік поспіль увага світу прикута до війни в Україні. Він жахається від того, що роблять окупанти, та віддає належне героїзму наших військових. Чимало західних політиків, лідерів думки, вчених побачили, що вони абсолютно не розуміли сучасну Росію, сподіваючись на діалог та умиротворення агресора. Сама собою виникла потреба у новому, короткому і чіткому означенні для ідеології та практики московського режиму, які призвели до наймасштабнішої війни сучасності. Як це назвати? Може, путінізмом? Ні, адже агресивна імперська політика – це бажання не лише одного Путіна, а й мільйонів росіян. Суспільний запит на так зване повернення втраченої величі був там і до того, як нікому невідомий колишній чекіст очолив країну. До того ж, значна частина російських турбопатріотів налаштована проти Путіна. Він, мовляв, занадто м'який та нерішучий. Неозброєним оком можна помітити паралелі між сучасною Росією та нацистською Німеччиною, фашистською Італією або сталінським ес ер ес ер. Однак такі аналогії завжди будуть неточними. Та й слова «нацист» і «фашист» так часто використовувалися в політичній риториці, що перетворилися просто на лайку в бік опонента. Саме тому й виник новий термін – рашизм, про який WAS спільно з Космолот розкаже у новому випуску. Слово «рашизм» з'явилося ще до початку російсько-української війни. Його вживали вже у дві тисячі восьмому році, коли Росія напала на Грузію. Проте в ті часи загрозу з боку Москви мало хто сприймав всерйоз, а отже й термін «рашизм» ще не набув широкого вжитку. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках чеченські повстанці називали агресивну політику Росії схожим словом – русизм. Їхній лідер Джохар Дудаєв вважав це явище страшнішим за фашизм, нацизм та інші людоненависницькі ідеології. А Шаміль Басаєв казав: «Ваша великоросійська мрія, сидячи по горло у лайні, затягнути туди всіх інших. Оце і є русизм». Коли у дві тисячі чотирнадцятому Росія окупувала Крим та почала війну на сході України, термін «рашизм» ставав дедалі популярнішим, хоча переважно серед українців. А після повномасштабного російського вторгнення слово вийшло до міжнародної аудиторії. У квітні дві тисячі двадцять другого року американський історик Тімоті Снайдер розповів про рашизм на сторінках The New York Times Magazine. А третього травня дві тисячі двадцять третього Верховна Рада України ухвалила постанову з визначенням рашизму та закликом до міжнародної спільноти засудити його. Згідно з цим документом, рашизм – це тоталітарна ідеологія та практика, що ґрунтується на традиціях російського шовінізму й імперіалізму, а також комунізму та нацизму. Автори постанови перерахували одинадцять ознак рашизму. Ми розберемо основні з них і допоможемо вам зрозуміти, на яких саме принципах будується сучасна російська людоненависницька ідеологія. Рашизм – це системні порушення прав та основоположних свобод людини.
Російська держава нехтує базовими правами людей, що перебувають як на її власній території, так і на окупованих землях. Там немає свободи зібрань, будь-який опозиційний мітинг швидко розганяють загони поліції. У Росії відсутні демократичні процеси, і результат будь-яких виборів відомий заздалегідь. Незалежні ЗМІ забороняють, їхні сайти в інтернеті блокують, журналістів переслідують. Майже відсутня свобода слова, і зараз люди отримують штраф або тюремне покарання за звичайний коментар у соцмережах з правдою про війну в Україні. Важливо, що це відбувається саме системно. Вочевидь, і в Україні, і в багатьох інших країнах також трапляються порушення прав людини. Але такі випадки привертають увагу преси та активістів, стають причиною масових протестів та скандалів. У Росії ж такі порушення відбуваються постійно або навіть прописані в законах як норма. Рашизм – це культ сили та мілітаризм. Регулярні військові паради, пропаганда ідеї про непереможність власної армії, шантаж ядерною зброєю – це все про сучасну Росію. Права і свободи людини, розвиток економіки та добробут громадян відсуваються державною пропагандою на другий план. Головний показник розвитку держави – це військова міць. Ми можемо жити погано, але головне, що нас усі бояться. Типовий хід думок російського обивателя. Історичні воєнні досягнення, такі як битва на Чудському озері та перемога над Наполеоном, стають елементами культу. Основа культу – це, звісно, Друга світова війна, яку росіяни змогли перетворити з найбільшої трагедії на предмет безкінечного хизування під обіцянки «можемо повторити». Найяскравіше втілення російського мілітаризму – відкритий у дві тисячі двадцятому головний храм Збройних сил Р Ф під Москвою. Рашизм – це культ особи голови держави. Сучасна Росія є авторитарною державою, тобто вся реальна влада в ній зосереджена в руках однієї особи. Дві палати парламенту, суди, навіть так званий наступник, якому Владімір Путін на чотири роки передавав свою владу, все це декорації без жодної суб'єктності. І більшість росіян щиро переконана, що так і має бути. Країні, мовляв, потрібна сильна рука, яка керуватиме суворо, але справедливо, як колись Сталін. Понад два десятиліття величезний штат піарників та пропагандистів будував образ рішучого, мужнього, жорсткого та водночас мудрого Путіна, без якого Росію би вже давно розірвали на частини зовнішні вороги. Він обіцяє «мочить в сортірі» та хизується голим торсом, літає зі стерхами та показує прийоми дзюдо. В хід ідуть і більш архаїчні елементи культу особи, які нагадують диктаторські режими двадцятого століття – статуї, гігантські портрети, оди з вуст підлеглих та митців. І на значну частину населення це справді діє.
Рашизм – це самозвеличування через насильницьке пригнічення та або заперечення існування інших народів. Пригнічення підкорених народів було частиною державної політики Російської імперії. Деяким із них взагалі відмовляли у праві на існування, зокрема українському. Варто згадати хоча б Валуєвський циркуляр та Емський указ, які забороняли використовувати українську мову в театрі та друкувати нею книги. У ес ер ес ер, де одним із декларованих ідеологічних принципів була дружба та рівність народів, росіянам усе одно відводилася особлива роль старшого брата, який опікується всіма іншими. Ну а нинішня Росія лише на папері є федерацією, в якій нацменшинам гарантовано дотримання мовних та культурних прав. Насправді триває все та ж політика русифікації. Рашизм – це поширення впливу на інші країни за допомогою російської мови та культури, православної церкви, медіа та громадських організацій. Зазвичай немає нічого поганого в поширенні світом якоїсь мови та культури, а з ними і цінностей відповідної країни. В цивілізованих державах це робиться невимушено, природньо, з повагою до інших культур та називається м'якою силою. Згадаємо, наприклад, Францію, Сполучені Штати або Південну Корею. А от у Росії така робота ведеться нав'язливо та агресивно, з чітко сформульованою політичною задачею – утримати в своїй орбіті ті країни, які Кремль досі вважає сферою своїх інтересів. Тому найвпливовіші російські діячі кіно, музики, літератури, театру, не кажучи вже про церковних ієрархів та керівників пропагандистських медіа, є фактично чиновниками високого рангу. Рашизм – це порушення міжнародного права, посягання на суверенітет та територіальну цілісність інших держав. Україна була далеко не першою країною, яка постраждала від російської агресії. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих Москва втрутилася у внутрішні справи Молдови і створила в цій невеликій державі сіру зону під назвою Придністровська Молдавська Республіка. Це ніким не визнане утворення весь цей час було важелем тиску на молдовську владу. Те ж саме з Грузією, де за сприяння Кремля постали сепаратистські утворення Південна Осетія та Абхазія. Ну а про Крим та подальшу агресію проти України нема чого й казати. Притому до дві тисячі чотирнадцятого року Росія сама неодноразово офіційно визнавала українські кордони, зокрема у договорі двох держав про дружбу тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. А за Будапештським меморандумом взагалі виступала гарантом територіальної цілісності України. Усі ці речі Росія виправдовувала нібито захистом мирного, найчастіше російського населення, та посилалась на міжнародні прецеденти, такі як бомбардування Белграду військами НАТО, незалежність Косова та вторгнення міжнародної коаліції в Ірак. При тому, що ані в Сербії з Косово, ані в Іраці ситуація не була схожа на те, що відбувалось у Молдові, Грузії та Україні.
Рашизм – це використання заборонених методів ведення війни, системні воєнні злочини і злочини проти людяності, створення штучних умов для виникнення голоду, інших видів масового фізичного терору, геноциду. У всіх перерахованих речах Росія має неабиякий досвід. Тут можна згадати і геноцид черкесів та інших підкорених народів, і голодомор, і сталінські депортації, і масові вбивства мирних чеченців у тисяча дев'ятсот дев'яностих. Список може розтягнутися на окремий випуск. А зараз світ побачив Бучу, і не тільки її. В багатьох звільнених від росіян містах знаходили катівні і масові поховання. В мережу неодноразово потрапляли зізнання самих окупантів у злочинах. Росія, звісно ж, все заперечувала і звинувачувала самих українців. Воєнні злочини трапляються на будь-якій війні з обох боків, але в нормальній ситуації їх розслідують та карають винуватців, як, наприклад, американських військових, які вбивали та катували іракців у двохтисячних. Особливість рашизму у системності та безкарності таких злочинів. Рашизм – це залякування ядерною зброєю та техногенними катастрофами. У своїх промовах російські політики постійно більш чи менш відкрито натякають на застосування свого ядерного арсеналу. Мовляв, країна не може програти цю війну, чи то пак спецоперацію, адже врешті-решт завжди може обстріляти Україну та її західних партнерів ракетами із ядерними зарядами. Для двадцять першого століття та країни, яка лишається постійним членом Радбезу ООН, це звучить як абсолютне дикунство. Якщо цю риторику все ж вважають блефом, то інші погрози виглядають більш реалістичними. Наприклад, росіяни розміщують свою військову техніку біля атомної електростанції в Енергодарі і неодноразово натякали на те, що станцію нібито можуть обстріляти українські військові. Рашизм – це створення та підтримка збройних формувань в інших державах. Щоб убезпечити себе на дипломатичному рівні, Росія часто діє не напряму, а створюючи терористичні проксі-війська з місцевих колаборантів, своїх іхтамнєтів, ідейних імперців, заробітчан та шукачів пригод. Так було і в Абхазії тридцять років тому, і в Криму та на сході України в дві тисячі чотирнадцятому. Це не російське ноу-хау, але це стало їхнім фірмовим прийомом у наш час. Адже якщо відкрито не задіяна армія держави, то завжди можна казати «це не ми». А якщо там хтось і має російський паспорт, то туди він поїхав лише з власної волі, а не за державним наказом, і взагалі звільнився з армії ще місяць тому. Рашизм – це економічний та енергетичний шантаж.
Окрім збройної агресії, Росія використовує ще один вид терору – енергетичний. Погрози закрутити вентиль і залишити якусь країну без російського газу лунали ще у тисяча дев'ятсот дев'яностих, але з приходом Путіна почали втілюватися в життя. У дві тисячі дев'ятому році Росія припинила постачання газу через Україну, і посеред зими страни Східної Європи залишились без блакитного палива. Важливою перемогою Кремля стало будівництво кількох нових газопроводів у Європу, насамперед двох північних потоків. Під час повномасштабного вторгнення в Україну Москва розраховувала, що енергетичний аргумент стане її козирем. Розрахунок був на те, що цей козир дозволить примусити європейські держави припинити підтримку України та зняти з Росії санкції. На щастя, в Європі вже зрозуміли, що з рашистами не можна мати справу, і почали закуповувати газ у інших постачальників. Взимку дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років, всупереч прогнозам російської пропаганди, ніхто не замерз. Людоненависницькі ідеології двадцятого століття зазнали поразки та пішли в небуття. Якісь нацизм та фашизм після військового розгрому режимів, які їх сповідували. Інша – комунізм через розпад Східного блоку та ес ер ес ер. Рашизм вже у наступному столітті став новою загрозою для миру на планеті і так само має зникнути. А без рашизму, ймовірно, зникне і сучасна імперія зла – Російська Федерація. Кожен українець має докласти зусиль, щоб це сталося. Проект створено спільно з Космолот.
Ich bin so einsam. Ohne dich, Владимир Владимирович.
А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це брат українців Ілля Маєр, Юрій Кравченко, Андрій Скоропад, Володимир Яковлєв, Олег Федорцов, Анастасія Шефер, Данило Рум'янцев, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими.